Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись на, на кавовій гущі, яких змін вам не оминути. Тож, дивимось. Так, дивіться, як тут більш, ну тут попередження, я одразу скажу його, більш все ж таки, як для Києва, і це напрямок південно-західний, буде там літати, будьте уважні, будь ласочка. Бережіть себе. Так. Але і для країни все ж таки в цілому південно-західний напрямок, він все ж таки такий більш напружений. Давайте тепер дивитись, яких змін не оминути. Одразу з боку сім'я, рідні, близькі, друзі, навіть залицяльник, так скажу, на перспективу плани в людей є на вас. Такі плани, що поки що не оголошуються вами, а більш за все, знаєте, це в роздумах. Для когось з вас є чоловік, який, ну, тут мріє його, багато мрій стосовно вас. Тут людина, яка з вами пов'язує свою вдачу в житті і взагалі вважає для себе, що це велика вдача була зустріти вас. І, знаєте, людина, яка вважає, що ну, це щось, магія якась відтворювалась так, щоб ви зустрілись. Тож тут ну, якась така навіть замріяність є, поки, коли згадує, як ви зустрілись, як взагалі ви почали спілкуватись. І часто це згадує, щось його дуже вразила ця ситуація. І не оминути змін у спілкуванні з цим чоловіком. Багато е, планів у нього на майбутнє разом з вами, і тягти вас буде в своє майбутнє. Тобто тут людина, яка наважується змінити своє життя, і ці зміни пов'язує цілком і повністю з вами. Тобто не просто от собі щось в собі там змінити і все. А це коли я хочу змінити своє життя і знаю, що воно буде змінюватися, але поряд з нею, ну там з вами.
І щось там, знаєте, якісь хоче відповіді від вас, якісь два питання буде вам ставити. От на два питання вам треба буде відповідати. Є, з іншого боку, чоловік, більш як працюєте десь, ну, це може бути і для інших людей вже інформація. Людина, з якою більш працюєте, якісь там ділові справи маєте, але і доволі близькі відносини, близьке спілкування у вас з людиною. Ось тут е, якась ситуація як закінчується з цією людиною, закривається. І це для, ну, для цього чоловіка це погано, для вас ні. Для вас це бажана зміна. І для нього це, знаєте, як, ну, спочатку людина думав, що щось там воно таке, не дуже таке складне для нього буде. Це буде... Це виглядає так, що така зміна, що вона заглинеться. Ну, це не те, що на поверхні легко буде змінити, а це таке, що є конкретні перепони, і він їх не порушить. Щасливий, задоволений чоловік щось буде з усмішкою вам розповідати, якесь питання, яке... Він щасливий від того, що врешті-решт це питання повстало. Це може бути якась взагалі окрема і для вас тема, і для нього. Це просто цікаво з вами роздивитись, поспілкуватись з цього приводу. І таким чином це як налаштовує стосунки між вами. Тут просто, знаєте, як в людини з'являється привід бути до вас трошки ближче. Взагалі у багатьох з вас в особистому житті будуть зміни. Тут, знаєте, для тих людей, які особисте життя відкладають колись, колись на потім, може, якщо схочу, тут, тут ви непорушні <laughs> і ніхто не зможе порушити вашу вільність в цьому питанні. Знаєте, коли я звільняю себе від якихось особистих стосунків з чоловіками, наприклад, або чоловік, який звільняє себе від особистих стосунків з жінкою. Ну, певний час ви все ж таки будете вільні від цього питання.
Тут, ну, ніхто ваш вибір не зможе змінити. Але от ті люди, які бажають нові стосунки, от у вас тут багато буде можливостей для того, щоб ці зміни, ці, ці бажання виконувати. Так, далі. У когось тут не планується, поки що планується, поки що роздуми, розгляди якоїсь певної дороги. І виглядає таким чином, що двоє людей будуть це дуже обговорювати. І зараз хвилиночку. Так. От між собою люди якось... Це поки що якісь мрії будуються, і сама по собі дорога, вона така в мріях, вона ще конкретики такої немає. Ну, наприклад, якщо там десь там квитки купляти, то е, навіть дати ніякі тут поки що не малюються. Але, знаєте, це такі мрії, які мають всі можливості бути здійсненними. І такі, що треба тільки обрати для себе, от що так, я цього хочу, я буду е, в цьому напрямку рухатись. Отак воно виглядає. Бо з іншого боку, знаєте, це, ну, це такі думки, які не приходили б вам в голову, якби це було просто от, ну, просто балаканина. Це все, що можна реалізувати, там, навіть якщо це дуже далека якась дорога малюється, то ви можете її здійснити. Так, ще одна дорога, але така, що людина як приїздить, як зустрічаєте людину. Так воно виглядає. І це не тільки ви зустрічаєте, ну це, наприклад, там на вокзал приїхали, там будь-який вокзал. І десь там, ну, ви десь чекаєте, і багато людей разом з вами чекають. І оце всі ці люди. Ну так, так, зустрічі тут будуть. Кожен свого, свою когось зустрічає. Цього не оминути. Далі.
Ну, дійсно, якщо квиток придбаний, якщо людина їде, то як це оминути? Так, ось тут робота соціум все ж таки прийде до вас, до когось з вас. Ви тут відвертаєтесь від людини, як можете. Людина все ж таки прийде. Якийсь чоловік такий пихатий, як, ну, якщо чесно, як мені виглядає. Вам не дуже приємна буде новина, яку він сповістить вам. Ну, це, наприклад, додаткова робота для вас. Ну, кому таке подобається? Тут ви і так втомленою чи втомленим виглядаєте, а тут іще як з питанням прийде людина. Але ви щось, ви як вертаєте людину, ну, як, знаєте, наприклад, там кажете, що вибач, але в мене нема часу займатися твоїм питанням. От як, знаєте, от буде пропонувати гроші, отут, як, знаєте, додатковий заробіток, наприклад. Далі дивимось. Комусь з вас не оминути даруночка, сюрприза. Буде тут сюрприз. Як від чоловіка жінці. Отак. Неочікуваний взагалі-то сюрприз. Ну, тобто це не такий сюрприз, який ви відчуваєте, і, ну, ви знаєте, що людина прийде з не, не з пустими руками. Тут ви й людину ти не очікуєте, а прийде ще й з сюрпризом. Шкода, що не до всіх. Так, успіх і крапка. От комусь тут успіх і крапка. І успіх такий, що ви як поєднаєтесь з якимсь чоловіком, ну як... Ой, дівчата, тут для когось все ж таки Аліса прийшла вітатись. Алісочка, будь ласочка, не затримуйся, так, не заважай мені. Добре, сонечко. Ну, ну ви ж розумієте, треба ж всю свою красу в кадр запихнути, да, Ліс? Так? Так, все ж таки, дівчата, комусь з вас каблучку розглядати від чоловіка. Ну, ви бачите, ну, Аліса теж хоче каблучку, да, Аліс? Так? Так, хтось в молитві про, про дорогу, про чоловіка в дорозі. Угу. Ну і так виглядає непогано все. Виглядає, що чують ваші молитви.
І бережуть. І береже хтось з, з роду. Якась людина, яка, ну, як янгол-охоронець для цього чоловіка. Угу. Так, ось тут дуже харизматичний, симпатичний чоловік. Дуже багато планів має на майбутнє своє. Але поки що абстрактні більш плани, більш такі, знаєте, він знає, що треба щось робити, щось якось змінювати своє життя. Поки що конкретики не бачу. Літери Н, К. І це або його літери, або це якась така людина буде, ну от як зустріч з такою людиною, надаватиме йому конкретику у планах. І дивіться, цікава філіжанка, навіть не очікувала, що вона така буде. Чекайте, бо тут, тут бачу душі чиїсь. Треба їх підтримати зараз, хвилиночку. Так, свічечку запалимо. Згадайте своїх померлих по ім'ям і, бачите, дійсно про померлих. По ім'ям згадайте і якийсь смаколик, там цукерочку, може цукру, може меду, трошечки там чогось малесеньке, солоденьке покладіть на підвіконня, хай там полежить до утра, вранці викинете. Так, що я тут хотіла сказати? Оцей чоловік, який бажає собі змін в житті, бажає собі нового, нового майбутнього, до нього приведуть померлі, це, ну, хтось або з родичів, або це може з друзів хтось, приведуть потрібну людину, яка проведе його тим шляхом, яким йому далі йти. От я не буду казати, коли це буде, бо ну, тут просто цього не видно. Але от така ситуація показана, цього не оминути. Це от просто, знаєте, може допоміг комусь колись, може ще щось таке зробив, що він це заслужив. Ще й в пару його приведуть, якщо це він зараз не в парі. От ще таке для когось показане. Угу.
Так, що тут у нас? Так. Знову ж таки, мені чоловіка показують. А тут чоловік такий, він з третім оком. Дуже багато думає про якусь людину. Не можу зрозуміти, про кого, чоловіка чи жінку. Є в нього плани, і плани такі, що він реалізує, але зараз в нього під питанням, як то зробити. Людина дієва, не такий, що він там щось придумав, потім забув, потім передумав. Цей конкретний такий, якщо він чогось хоче, він досягне. І тут людина або він практик, або він для себе якісь практики робить, бо бачу, що навіть з мертвими працює, вони його чують, як дослухаю. І як... Зараз, хвилинку. Так. Ну, він ходить між світами, він, ну, людина вміє працювати з тонким планом. Це може хтось з вас там звертається до практика якогось, то він робить свою роботу. Тут буде змінювати тему здоров'я для когось. Тут він з цим працює. Ось так. Тему здоров'я. Так, показано так, саме так. Так, дійсно, тут хтось з вас може звертається і тут навіть гроші може платить людині. Так, ось тут мені ще показані двоє чоловіків вдивляються в якийсь екран. Щось, ну, щось роздив... Я не бачу, що вони там дивляться. Мені їх обличчя видніються і світло, яке їх висвітлює з екрану. А, там ще є. Ага, то тут не одна людина. <coughs> Щось собі видивляються, щось.
М. Та мені більше і більше цих людей. Це як прикуті люди до якоїсь, ну, щось, якась дія, яка, наприклад, транслюється через якісь там, я не знаю, канали, може, до телевізорів люди е, прилипли, може, до там комп'ютерів, там, до чогось такого. Щось таке, знаєте, може, світове навіть щось. Я не дуже слідкую за новинами, то я не можу зрозуміти, що це означає. Але тут щось навіть сюрпризом буде для багатьох. Ну, все як завжди, знаєте, хтось аналітично розуміє, що буде далі відбуватись, комусь сюрпризом буде. Ну, але теж щось незворотнє, щось от таке, знаєте, не оминути якусь подію. Цікава буде, багатьом людям буде цікава подія. Комусь сварки, на жаль, не оминути, але пересварити намагається третя людина. Тож просто ви можете цього, це оминути. Ну просто це тут така ситуація, що назріє та сварка, будуть прояснюватись там між людьми відносини, але це може бути, знаєте, як два варіанти, як мінімум. Ви можете просто пересваритися, якась людина буде щаслива, що вийшло вас між собою там розвести в якомусь питанні. А може бути і така ситуація, в якій вам просто от не треба піддаватись на провокацію. Ви можете просто, от знаєте, як не йти на скандал такий, а спокійно намагатись прояснити ситуацію. І так можете і сказати: слухайте, ну, ну це, це просто людям на сміх. Ну, просто комусь зараз буде цікаво спостерігати, бо бачу глядачів у цієї ситуації. Тож можете просто налаштувати свого опонента одразу, що давай спокійно, просто порозмовляємо і будемо прояснювати, що тут і до чого. Бо така ситуація, що бачу злого чоловіка, який би був би щасливий, щоб пересварились усі. Бачу ображену жінку, і люди будуть це обговорювати, що незаслуговано буде зроблена ситуація, взагалі, як так можна. Але знаєте, чого не бачу? Ніхто не вступиться. Тож намагайтесь оминути все ж таки сварку, бо, ну, на хіба воно треба?
Так, ну і все. Більш так нічого такого. Ну, показано, що тут є чоловік, якому треба полікуватись, але показано, що вже якась робота в цьому напрямку йде, і показано, знаєте, така дуже стрілка доверху йде, тобто він викарабкається з ситуації. Треба просто от йому, перш за все, йому треба бажати вийти з цього стану і вірити в себе і в свої сили. От тоді точно в нього вийде. Бо завжди, якщо людина опускає руки, то і лікарі нічого не зможуть зробити. А все ж таки наповнення емоціями ще комусь тут в парі не оминути. Ось так. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе, будьте уважні до звуків тривоги. І ви, і ваша сім'я, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока-пока.